Привіт всім, я вам покажу малюнки багатоповерхових і трьохповерхових будинків. Перший будинок це трьохповерховий, другий трьохповерховий, ще один трьохповерховий. Тепер йде багатоповерховий, він на він на сім поверхів, на вісім поверхів. Так. Йдемо далі. Так, наступний будинок з п'ятиповерховий. Всередині це криша. Йдемо далі. Так, ще один багатоповерховий будинок. Перший поверх це всі інші поверхи. Це криша. Так. Наступний багатоповерховий будинок. Схема першого поверха і схема всіх інших поверхів. Криша. Наступний багатоповерховий будинок. Перший поверх і всі інші поверхи. Так, трьохповерховий будинок. І ще один багатоповерховий будинок і всередині схема. Наступний багатоповерховий будинок. Трьохповерховий. Ще один багатоповерховий. П'ятиповерховий будинок з гаражом. От ще один трьохповерховий. Так, наступний багатоповерховий будинок на шість поверхів і гаражом. Чотирьохповерховий з гаражом.
П'ятиповерховий з гаражом будинок. Наступний п'ятиповерховий будинок. Ще один багатоповерховий. Трьохповерховий. Шестиповерховий. Трьохповерховий. Ще один трьохповерховий з підземним тунелем. Трьохповерховий, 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 трьохповерховий. Ще один один. Так, стоп. А, це вже кінець.